І Софія забере чи цей?
Я не знаю. Ну, от ми хуй зна де, йдем, блядь, в цю хуйню, там червона зона найближня, пробуємо там підлутатись.
Ну, самий ближній спаун, да, до речі?
Або можемо походити по сусідніх спавнах і попробувати типів накуканити, блядь, на самому початку.
Тоже варіант. Йдемо чуваків шукати.
Ніхуя ти паркурник.
Я дробаш маю. Пестик маю.
Ти дробаш взяв?
Одна. Так.
Да? Угу.
О, у мене текстури не прогрузились тут, чорні гори.
Я знайшов зелений. У мене ще
Ну, скалиці.
на складі в мене все є.
За мною гори. Яке там горе?
<laughs> Просто
Вітаю в клубі.
М.
Закриті штори, там не годять мотори.
Так кажеш, ніби я ніколи не грав, блядь, на хуйовому компі.
Ага. А що, тебе теж не підгружається?
О, що, де? Десь справа.
Так він ж на мінімалках грає.
Хуя собі.
Десь справа була стрільба собі.
Десь, напевно, там десь.
Це.
Да, акуратно не підходіть до машини.
Car. А де мох, де цей fertilizer, блядь, йобаний, де?
Там вже, напевно.
Я чо сюди прийшов? О, є fertilizer, блядь. Fertilizer. Це добриво, типа, да?
Та.
Що?
Мох забирай.
Cucumber. Там rocketeer, там rocketeer.
Там мох от.
Ні, це Хорнет, і він на нас, він на.
Як зайшли, так.
Блядь, він прям тут. Я не маю як відійти, він мене побачить. Два Хорнета!
З дробаша в'їбав.
Там один червоний вже був. От він, блядь. Уїби. По-доброму, нахуй.
Один зліва, десь один справа. О, там чуваки.
Все, він падає. Ще один. Блядь, я не бачив машину.
Ось патрони треба. Да. Light патрони в когось є?
Є, але я їх юзаю.
Блять.
Що це за така сигналізація, яка кілька разів зараз активовується, блядь? Підряд.
Просто треба взірвати цю хуйню.
А де другий Хорнет відпав?
Я розібрав вже двох.
А, поняв.
У мене патронів взагалі ніхуя немає.
Впали ці дрони.
А, ти на цьому?
Кетл у мене.
То в мене теж, я маю на увазі, ти, типа, на без... Прямо! По курсу, свят, прямо по курсу, ворог! За кущами!
А я теж по типу стріляю, якщо що.
Пізда мені!
Отут тип без щита.
Ти ж попереджай, я ж дав пінг, ну типа, ти просто. Хорош, хорош.
Дав одному. Вот. У мене патрони закінчились, все.
Йобнув, йобнув.
А на мене ще Хорнет загрився.
Ще один!
Я без пуль, я хіба в ближній бій, ближній, ближній піду.
Там чувак.
Він отам на пінгу три. Свят.
Чекайте, робот загрився, здоровий цей паучик.
Уїбав, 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 Свят.
А в пізду, блядь. Бачу, бачу, бачу. Хорнета, Хорнета, де з нами?
Save me, you
Хорнет стріляє.
Та бачу, я, блядь, ремонтую, бо там ще щось стріляло збоку.
Там чувак ще був.
Блядь, Руслан, ну помагай!
Та ж біжу, тікаю, блях. Ззаду, бляха, той паучок.
І ще тип тут.
Де тип, де тип?
Вот.
Вот, вот, маркую. Все, мене пізда.
Блядь, він мене побачив. Блядь, на мене ще й павук напав.
Він до тебе біжить.
Бив.
Блядь, піднімайте мене low, мене останні секунди хп, він вмер.
Давай, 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 давай.
Давайте, бо тут чувак ще один.
Так ти його вбив. А, ще й один.
А, ще є?
Ще один.
Єбать, а що? Це скільки сквадів тут нахуй?
Чого вони сюди прийшли, а не на, блядь, їбучий цей тавер?
Сука. Там ще робот цей здоровий паук.
Це два склада десь. Йобнув. А він підняв
Хорош.
Я типа, короче.
тіпа, він підняв кінта. Nice. Ще один, ще один пушить, Свят.
Убив, убив, убив. Ще біжить.
У мене ніхуя нема, ну кажу, я можу тільки в ближній бій побігти з штурмовиком, блядь.
Убили.
Бать з Русланом розпиздували.
Yo, we apologize, bro.
Чекай, бо в мене хп нема.
Є.
Добивайте, я.
Please revive us.
Nice, GG, GG. Свят тупо їх наказує, блядь.
Don't kill me.
Не доб'є нормально, а тупо пиздить ногами, нахуй.
Во-во-во.
У них теж безкоштовний loadout.
Ліпер, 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 ліпер.
Де, де, де?
А, він далеко.
Я сказав, вот там, о, справа.
Ще не так. Це, ще є час підлутатись.
О.
Zipline!
Би ми їх розвалили. Та я просто пішов їбалом вперед, мені похуй. Я кончив.
Карта, ключ, карта фіолетова.
Куда?
Спіздити. Ключ, комната з изящными вещами синього ворта.
На якій карті? На якій карті?
Якось.
Когось були light патрони?
Древний туннель, синие ворота, за которых хранится.
Я юзаю light патрон. У мене лишилось тільки 8 патрон. Ну, 25 плюс 8. А де ще ті, що ми пиздили, типи? Десь я тут був виробив одного.
Чи це один той самий склад, просто вони ресались постійно?
Походу, що да. Ладно, я хоч феро підняв собі.
Щоб було хоч щось корисне у типів.
Ну я типа, короче.
О, я знайшов ще один труп.
Я типа поняв тут. О, ось це тут я типа добрав.
Наш bot загрився.
Да. Їбаш його.
Бля, що цей? А, в мене не перезарядилась пушка, як завжди.
Він на мене загрився?
Так, на вас біжить.
Викликає. Він викликав.
Ладно, треба тікати звідси.
Оцього типа я, короче, зарашив, вбив. Він тут обіг.
Блять, це я случайно.
Тут щит можете взяти собі, ну, легкий, поновити, якщо треба. Там 47 він має. А я не чканусь, я просто луту трохи набрав, хочу посортувати. Ну, важкі патрони тобі треба, да, Свят?
А що чувака лишився?
Ну, я феро собі не йшов, але.
Скільки в тебе патрон?
На феро 18.
На тобі. На тобі тако. У мене просто є цілий стак. Так, це я перероблю.
Забери, бо в мене більше немає місця. Не більше місця.
Ага, ну добре.
Увеличений магазин для дробовика. Собі забрати.
Нормально.
Хілки треба, пацани?
Мені би хоч два бінтика, щоб було добре.
Ну, дохилься і там Руслану чекай. У мене ще є два таких.
Що за, блять?
Що таке?
А це щит? Що це таке?
Ну, бля, хілься.
Барикадний набор. Барикадний набор.
У мене є зіпка, Свят.
Ебать.
Можемо зараз попробувати десь зіпанутись. <gasps> На вежу туди можемо зіпанутись.
А забий на ту вежу.
Але ні, під кінець раунда. Ну, типа, рейду.
Я.
Щоб типи вже звідти поуйобували.
Кажу, оце я, коротше, оцього нокнув, він кинув під себе смок і хілився. Я прийшов його тут захуярив, ти кажеш тут.
А я отам одного захуярив. Ти там збив щит?
Ти кажеш, що тут, ви починаєте, коротше, по цій. Я тако, блядь, а в мене пулі закінчилися, залетів, просто йому сокиру, і тако, на нахуй, на.
Угу. Та я по ньому якраз стріляв, він тебе вирубив, я його вирубив. Ви тих всіх трьох залутали? Ага, цього я лутав.
Вроді би так якби да. У мене типа так якби.
Я дивлюсь, може щось.
Опа.
А вот тут є, Свят, free loadout, візьми, поміняємо собі на цей, на tactical чи на бойовий.
Прошу.
Свят, цього. Хтось стріляв тільки що?
Валим звідси. Ми стріляли, вбили бота.
Ні, тільки що ніби. Ще один. Вас.
Блядь.
Сука, у мене патрони.
Блять, Софія дзвонить. Підніми free loadout цього, Свят.
Народ, давайте.
Я забрав.
Ще один.
А ну що мені два, я потім познайомлюсь.
А!
Блять, мене. Кажу, валим звідси кудись.
Забіжи всередину, Руслан.
Похилься. Бінтиків треба?
А нема, все вже, я, блядь, ні броні не маю цих ремонтувати, ні хілів.
Ні.
На, на.
Ладно, давайте екстрактимося, бо мені ні.
Ззаду!
Руль.
Ідемо екстрактимося, бо мені вже Софія дзвонить, зараз буде їхати до мене.
Добре, йдем, йдем.
2 хвилини.
Ёб твою мать.
Справа десь біж.
Чекай, бо за мною летить, напевно, нах.
У мене, блін, патрони не закінчилися, бо ще й цього долбоєба розвалив. Який мене нокнув.
Що він тебе не відпускає, Руслан?
Це прям.
А, блядь, заїбали. Блядь, і другий заагрився. Ну йдіть в пизду, блядь. Все. Біжимо.
Цього треба йобнути, він зараз ще викличе підмогу, блядь. Nice, погнали.
Nice.
Бігом, бігом, бігом.
Все, в мене патронів до пістолета лишилось два.
1,5 хвилини є на цей, на екстракт.
Якщо що, я тільки з дробаша.
Там ще вас.
Якийсь анекдот, нах. У мене тільки дробаш, чуваки.
Хватить.
Хоп.
А в мене тільки снайпа, бо ну, кетсел є, але того патронів немає.
Я два енвіла підняв з тіпів, блядь. Блядь, Руслан попри мене пробіг, я злякався. Free loadout ще одний підняв.
Не бійся.
Зараз одну каточку без мене зіграєте, бо я поїду в магазин.
Ти поїдеш в магаз?
Так. Та бо Софія, блядь.
Ти в жовтий поїдеш?
Напевно. Софія хоче мене повезти в магазин.
Візьми мені два цих, два нон-стопа спарки.
Які вони на вигляд?
Жовтий такий. Побачиш, Spark Zero, Zero Sugar.
Забігай, Свят, забігай, я зажимаю.
Ходи, свят.
Він жовтий.
Подивлюсь.
Ух, блядь.
А я тобі чи зараз гроші на карту скину, чи що, типа.
Зараз.
А що ти саме лутаєш, Арка, типа, щоб знайти ці gun parts?
Зараз покажу.
І великі контейнери, типу, такі.
Такі гірчично-зеленкуваті такі опуклі штуки.
Єбать.
У них з двох боків дверки, які можна вскрити.
Єбать, розову ночі.
Але, ну, типу, часто вони спавняться.
Ага.
Не ця, Свят. Оця. Справа. Бачиш, тут вскриті вони заспавнились.
Ага.
От ми зараз тут в мусорі копаємося. А в мене вдасться тімейти біомусор. Що помінялось? Ніхуя.
А ні, тут теж. Блядь, що, всі вскриті заспавнились?
Собі припух.
Піздець. Ну ладно.
Ні, просто
<laughs>
Тоді лутаємо.
може хтось тут вже був на.
Та ні, ми тільки, блядь, рейд почався 2 хвилини тому.
А
Вже все залутали, нах.
А ми все зразу прибігли. Залутали і вже задеспавнились нахуй.
Та, я тут все залутав.
О, я дробовик
Так і є.
<laughs>
знайшов. Так що якщо знайдете патрон до дробовика, дасте знати.
Бля, а ми, коротше, при самому кінці рейду знайшли сумку з цим, Ерка, з патронами нахуй.
Попередній був локації.
Ми, коротше, заспавнились минулий раз на цьому, на Battlefield.
А ось, Свят, дивись тут. От в цих хуйнях я знаходив.
А, в таких, типа.
О, знов знайшов Advanced Mechanical Components.
М? Хоч вафлі.
Я взяв зіпку з собою цього разу.
До речі, дуже добре.
Я є.
Погнали.
Кому розвалювати кабіни? Бля, пару минут вийшов на вулицю, блядь, зимно в руки стало.
Ось прикольно.
<laughs>
Що, ми на Old Battlefield йдемо, чи що?
Йдемо спочатку от Electrical Substation, тако по краю обійдемо, так як у нас хуйовий спаун.
А ми так і робили, ми собі просто ходили лутали. Вона ну,
Оса. Запалила вас.
загралась. Я зіб'ю, я зіб'ю, я зіб'ю. У
А, в тебе цей? Глушак.
мене глушак.
Ти де глушак взяв?
Вони йшов на Battlefield, до речі.
Колбаса подарив.
А, до речі, Свят, тобі треба цей? Легкі патрони?
Да.
А.
Я беру, я все збираю.
Ні-ні, я просто питав, чи я можу взяти, бо я зараз з кетлом.
А.
Молотком бігаю, зараз йобну.
Знаєш, де крутий лут, Ерка? Оці автобуси довгі, пам'ятаєш, де ми вчора, типа, от таких, в бокових оцих відділеннях.
Угу.
Якщо є закриті, то там прям нормальний лут є. Блять, і ні одної, <laughs> диви, як на зло ні одної.
Поняв, поняв. Ну це багажне відділення.
Угу.
Так, тепер акуратно, бо можуть вже бути тіпи. Ми вже від спауну відійшли.
Я сама акуратність.
Угу.
Там Ірину кидав відосик, як чувака я там піздив, блядь, а він, блядь, розтворився після двох хаєшок.
Да, до речі, от тут. Та, Руслан кинув в нього дві хаєшки і зажав. І чел просто щез нахуй. А потім на даху виявився, блядь. Куди біжиш, Свят?
О, блядь.
Та я отут цей фланкую. Отут хтось відкривав.
Тут все повідкривано.
Може, ті, що спаун мали зліва там. Пробігали.
Та, але вони не позбирали, значить, якісь багаті були.
<laughs> Багачі йобані.
Або синьку не позбирали. Одну взагалі не відкрили. О, диви, Herbal Bandage, блядь.
Ну дійсно багаті.
Семочки. Я, до речі, собі. Я семочки цей.
О, тут два ящика не відкритих.
Та, ну. Heavy Gun Parts. О, Kettle, ще один.
Тут хуйня в мене <laughs> попалась. О, я вже перегружений, будь здоров. Я пластикові ці запчасті викидаю.
Дякую.
І ні, хімікати треба для патрон. І резинові запчасті викидаю. Підберіть, кому треба.
Ми ж налутали минулий раз.
З'їбався.
А, тут в мене є Heat Sink Damaged і батарейки.
Переробляй його зразу. Якщо він damage, то ти з нього нічого не скрафтиш. А мені здається, ми і так з нього нічого не скрафтимо.
Да.
А він коштує нормально, по ідеї.
Дома.
А де він?
О, наковальня.
Добре, добре, набереш.
Патрони до дробаша, кому там треба?
Мені.
Да, що ти, правда, вже підняв до хати, але ну, добре.
Я викину піду.
Зараз підбіжу.
Ні, та там сметана, пляшка, та відро винограду баба дала, але я.
Попри нас десь вистріл був. Можливо, це рандомний зальот.
А 1,5 літровий, не знаю, води вона
Рандом.
Але вони там пиздяться десь.
поклала.
Походу з ботами, бо от вибухи. О, туди ще боти приземлились, от туди.
Ні. Ага.
Аркпроба десь є.
Я ж її пінганув там.
Та ні, все нормально.
А. У
Да. В межах норми.
От десь отам за пробою лівіше, походу, за цим хаском вони пиздяться.
Угу.
мене, коротше, два заряджених кетла. Я, якщо що, я зразу зажму зразу.
Та трошки.
Да, вони їх пиздять, цих ботів.
Да, я приїжджаю.
От вибухнув bot. За хаском. За бароном. От другий.
Ага.
Шумок зайти.
Жора, ти не можеш замутитись,
Ну,
От біжать, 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 біжать двоє.
коли говориш по телефону?
добре.
Я
Угу.
Направо біжать.
задалеко, я не можу. Направо?
Угу.
Та, от сюди десь біжать.
Да, давай.
Я занадто далеко, я з кетла звідси такої відстані стрілятись не буду. Жора, ти як по телефону говориш, то муться, блядь, бо ми тут теж граємо.
Та я не вспіваю це робити, бо я граю.
Помітив їх десь він. От туди стріляє.
Тобі йдіть на.
Почув?
А, вони аркпробу, походу, вскривають.
От Жора лівнув з того всього.
Дивлюсь.
Вони його ламають. У мене ніякої гранати нема. Ну, у мене вас драйвер є.
У мене є.
Ви їх звідси фланкуєте? Давайте я їх забайчу тоді.
Давай.
Я не вижу.
І помітив.
Тільки ми їх не бачимо, Свят.
Поняв. Бачу. Вот піздую один.
Почув. Їх двоє було чи троє? Бачу, один вскриває вже пробу.
Один.
Лутає, я пиздую його. Блять, він долутав! До тебе побігли, Свят.
Ой-ой-ой, вбивають, бо. Єбать, він мені з все розвалив. Мене нокнули. Ну це піздець.
В кущі с'їбався отуда.
Ти никаєшся, Свят?
Та я отут, я краще буду їх підсвічувати.
Добив.
Хорош! Ще має бути.
Хорошо, ще один є? Вот, отам, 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 отам він.
Я другий.
Я біля тебе зараз, Ігор.
Далеко, далеко. Він, цей.
Добре, давай я тебе підніму спочатку.
Ні-ні. Так, піднімай. Я наблюдаю.
Ти холди, Руслан.
Він там. Він сидить прямо в кущах між деревами, між двома деревами.
Угу.
Мо?
А вот, вот тут. От у тому кущі, отам. Блять, не можу кинути метку.
Бачу. Отам, де я стріляю.
Я не встиг релоуднутись, блять. Ну оцього, що руля добив, я йому щит повністю.
Він дим кинув. Треба добити, він без щита, пацани.
Ні. Чекай, а де той другий я сховався?
Та, блять, іди нахуй, вас єбаний.
Бив. Коріш я його добив.
Хтось розвалив цю. От тут тип валяється мертвий.
Так, я тільки що добрав.
Гранатки є. Тяжкі патрони.
Блять, він втік.
Похуй.
Пацани, та нахуй ви лутаєтесь, тип, блять, уїбав один.
Це всього лише один тип.
Ну.
Та хай пиздує, блядь. Наше діло, блядь, дати пизди.
Він без щита був, я йому там так напиздував.
<laughs> Я йому там так напиздував.
Так, ідемо залутаємо той airdrop, що він там відкривав.
Ні, я по ньому настріляв, він був без щита, типа з нього кров бризкала.
Я поняв.
Та що ми залутаємо, типа, блядь, тих, що того типа, якого, блядь, ти вбив, одно? Троє залутаємо.
Так, але він тут відкрив цю хуйню.
Так він її залутав.
Та не всю, думаю.
Ну, знайшов!
Хорош.
Блядь, він мені так нахуй кабіну виніс, це піздець.
Йобнув? Хорош.
Він був без щита, але цей, блядь, хуй мало демеджу наносить, блядь, без щита.
Ладно, тут.
Блядь.
Я регенюсь, прикривайте мене.
Блядь.
Там, блядь, bot.
У мене вже на 40 з хуєм тисяч.
Это бо в мене, блядь, перегруз, нахуй.
Залутано.
У мене теж перегруз. Гранати. Середні патрони комусь треба?
Я би взяв. А що в тебе є, Ерка, таке, що я би тобі скинути?
Важкі патрони. В мене ніхуя нема.
А, я оце, напевно, скину. Я візьму середні патрони, бо я арпеджіо типа забрав.
О, я Енвіл зафармив з типа. Пару хілок ще й. О, батареї мені треба.
Ти залишаєшся в цьому, да?
Чекай, мені треба батареї.
А ти можеш прямо з трупа скинути, щоб я не ліз в нього?
Можу. А, чекай, як це зробити?
Просто переміщай в ліву сторону.
Перетягнути вниз вліво, да.
Чекай, то мені давай я гранати тако скину. Мені просто треба підняти і тоді їх перетягнути, бо я не можу їх забрати з цього. Чекай, де то? Батареї мені треба забрати. Все, долутай.
Проба полетіла.
А, чекай, там ще на дробовик патрони були. Я долутаю їх, все. Я перегруз, я би вже лівав.
Таке саме, блядь.
Ти долутав його, Свят?
Я забрав тільки те, що ти цей скинув.
Долутайте, там ще купа луту.
А...
У мене просто вже перегруз лютий.
Давай подивимось.
Я йду по чуть-чуть рухатись в цей.
Як Ерка, ти зараз на моєму екрані дивишся чи ні?
Та, бачу.
Подиви.
Єбать, а, ти лутерський цей взяв, того в тебе нема перегрузу.
Да, подивися цей, у мене Motion Core 9 штук.
Угу.
Arc Circuitry 5 штук.
Оцей Arc Circuitry охуєнна тема, ним можна лагодити цей.
Це damage.
Середні щити.
Я там ще в когось, в того, що ми отам вбили, вроді би, там. То в нього ще було 3 штуки.
Ну, мені треба батареї. У мене є два цих circuitry, мені треба було батареї, щоб полагодити свій щит. Пет, на 10 кіль мене перегрузу. Єбанутись.
У мене на 6.
Мені треба з
О, блядь, чекай
Ні, тут мені вже ні.
ботів ці паверсели з ботів мені треба.
свята.
У мене все нормально.
Бо в мене вже закінчилися ці паверсели, типа, щоб я крафтив нормальні ці речарджі на щит.
<clears throat> А це він тобі, походу, з арпеджіо так зніс кабіну.
Так, я тут в кущики сяду. А в нього арпеджіо було?
А, я не. А, ні, не арпеджіо. Арпеджіо було того, що мене.
Ні-ні, це мені. А, Енвіл в нього був, він мені, походу, в голову з Енвіла зарядив.
Що? Тут у нас ще, до речі, аркпроба є. А, це не аркпроба, це цей хуй.
Сурвейер.
Кругляш. Ми можемо його роз'їбати, бо з нього дохуя цих морів випадає.
У мене нема матеріалу.
Як хочете роз'єбуйте, у мене перегруз. У мене, блядь, 10 кіль перегрузу, я не можу.
У мене таке саме.
У мене, блядь, цей нахуй, як він називається? Аугмент оцей. Він чисто, блядь, на ПВП. Ще злітаються піздюки. Наді мною прям. От він.
Зараз кетла зніму. Чи не треба?
А в тебе ж глушак є. Хорош. Так ти не стріляй, Руслан.
А все, вбиваємо різко, потікаємо.
Свят з глушаком просто.
Так.
Блядь!
У мене наковальня.
Тікай!
Наш...
Арка, я стартую, забігай.
Та я забіг.
Чувак!
А, чувак!
Ззаду!
Стартуй, Свят, стартуй!
Стартував.
Уїбав його.
Убив!
Пішов нахуй.
Блядь, мені дали в броню, блядь, мене шлем тріс.
А я його розпиздував нормально.
<laughs>
Він думав, що ти тут сам чи що, блядь.
Я стріляю, Ерка пробігає, чи хто там пробігає, я йому в твому просто.
Я пробіг.